Привет.
Привіт.
Ой, да, все правильно.
Ой, Що це ти?
А це нічого.
Ну як це нічого?
Ну так. Добрий день. Доброго дня, шановні нововолинці. Вкотре з вами Андрій Кравченко і «Голос народу». Зараз ми крокуємо на центральний ринок нашого міста і дізнаємось, наскільки наші мешканці міста політично підковані.
We were meant to be together.
Ви скажіть, будь ласка, кого з депутатів Нововолинської міської ради ви знаєте?
Никого абсолютно.
Абсолютно нікого.
Только мэра знаю.
Нікого не знаю і нікого не хочу виділяти. Наш город такий вже став.
Ой, нікого не знаємо.
Зачекайте, а вони нам взагалі потрібні чи ні?
Я до їх не зверталась ніколи.
Кого?
Я нікого не знаю.
Ну, а виділили?
Не знаю.
Нікого не знаєте.
Не знаю.
Знаєте, я їх чесно не знаю.
Взагалі не знаєте?
Не знаю.
Нікого, воно мені не треба.
Не хочу знати навіть.
Ой.
Ой.
Ой. <laughs> Ну, до Дещука, да?
О, Жек, вони Дещука знаєте.
Чому він не-
Як скажеш, що скажете про нього?
Ну, та вроді непогано, я б сказала.
Супер.
Піклується і за людей. І...
Нікого не знаю і не хочу їх знати.
Бадзюна.
Бадзюна.
Одного і другого.
Ага.
Нікого.
А вони нам взагалі потрібні чи ні?
Ну потрібні.
Навіть отут навіси зробити, щоб люди торгували, і то не зроблять. Ну що, не скажіть, що не так.
Всі депутати однакові.
Які?
Які для себе.
Ну, якщо вибрати такого депутата, дійсно, щоб він був натуральний депутат, то
Натурал, щоб він був? Чи хто?
Проробила сорок років і заробила тисячу гривень. Що то за зарплата? І во зараз походила по базарі. Що я можу купити?
Скажіть, будь ласка, е, хто буде новим мером міста Нововолинська?
Не знаю.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня?
Нема улюблених пісень.
Скажіть, будь ласка, який вчора був день?
Вчора?
А?
Середа.
Самый лучший день заходил Гарного дня вам.
Дякую.
А слухайте, а ви вже визначились з ціною за свій голос?
А хто мені що платив?
Ну, може, буде.
Ой, ніхто з роду не платив, я би взяла.
Ціна?
Да.
Я не буду продавати.
Криша? Ну, кажуть, приходить кандидат, каже, зроблю е, кришу вам. Проголосуйте за мене. Проголосували б за кришу?
Ви знаєте, напевно, так. Ну а що, ну хоч щось.
Гроші не треба, мені треба, щоб була людина, яка дійсно працювала для людей.
Ціна голосу ваша яка?
п'ятдесят на п'ятдесят. Не більше, не менше.
Я понял. Дякую.
Та ну, яка ціна голосу? Як за гроші продаватися, то це вже, це вже не варто.
Да.
А я вже визначився з ціною.
Нет, я еще ни разу не продавала свой голос.
Жодного разу.
Да, и надеюсь, что больше не буду. Никогда не буду.
А, і більше не будете? Чи ніколи?
И никогда не буду.
Ага, вот, десь все-таки десь собака та зарита.
Нет.
Ціною?
Да.
Продавати?
Ну а як?
Ні, такого я ще не чула. А на що таке?
Запропонують, візьму, но буду голосувати так, як я вважаю потрібно. Як накрали гроші, то хай роздадуть людям.
А я не голоси не продаю <laughs> ніякі, що вони платять хіба гроші.
Не знали?
Я ніколи не брала грошей, не давала, не, не, не давала.
А якби дали би, взяли б?
Може, якби дали так багато, то взяла б, як вони мають. А мілочитись не хочу.
Настоящий українець то не зробить. А от таке от щось, ото доводять людей до тої ніщити, які говорять, ай, все одно з них кого не виберуть, то толку нема, а хоч візьму гроші.
да? А хто мер?
Сапожников.
А хто буде новим мером?
Не знаю.
Я буду за Сапожникова голосувати.
Чого?
Того. А що, порядок в місті, чистота, красота. Комунальник трохи працює, то чого?
Я буду за Сапожникова голосовать.
Це остаточне рішення.
я ему доверяю. Да, я ему доверяю. Да, спасибо, никакой мафии нет у нас.
Обікрали нам гаража, звернулися до міліції, що міліція наша приїхала, не приїхала. Обікрали квартиру, не приїхали. Приїхали, подивилися, поїхали назад. За кого голосувати? Хай знімають, я говорю те, що правда.
Недещук може бути.
Може бути.
Я б, да, я б не проти за Недещука голосувати.
А родина
Ваша? І родина також.
Я зрозумів.
Не знаю. Ну, той, той, же, той же лізе.
Да, а ви-
Старий може буде мер.
Сапожников.
Це сто відсотків. Ви за нього будете?
Конечно.
Не думаєте, що треба щось змінювати в місті?
Я не думаю, якщо він змінить, то тільки він змінить.
Тільки він.
Звісно, а чого ні? Скільки років попрацював?
Ну, я думаю, що цього року вже може і змінить щось, якщо виграє.
Звісно.
За кого голосувати? Ви мені скажіть, будь ласка.
Лізу серед білого дня.
Ми, ми вже ставимо забори, бо боїмося. Що за влада? У нас наркомани ходять, шприци скрізь вже знімали, все. Що, до чого воно йде?
Як я раз, було мені сімдесят п'ять років, да?
І ви святкували в Бобрах?
Як?
Нічого, кажіть далі.
Ну, ну, бобра. А, е, і діти нам фотографії нам знайшли. Хотіли мене, щоб мене поздравили. І Сапожников взяв, перервав, ото було там львівське, знаєш, ні?
По А.
І, і я, не, і фото, гроші там, ну гроші, і фотографії пропали, і гроші, я до його пішов, ніхто нічого не рішив. Що, і я не ходжу.
Бо треба за бігом за кварплату додали дванадцять гривень в місяць, а робити ніхто нічого не хоче. Вже півроку я написав заяву, і то прийдуть, подивляться, і пішли. І за кого голосувати?
Не знаю.
<laughs> Ну, от бачиш, то вам треба, а мені це вже знаю. Я вже вісімдесят пішов, так що. Ну, але би було щось трохи лучше, то і вам би було б лучше, і мені.
Добре, да.
Дай вам Боже здоров'я.
І вам гарного дня вам. Бережіть себе.